Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні ми говоримо про те, як Господь веде нас. Частіше за все Господь водить вас через внутрішнє свідчення. Частіше за все ви не будете чути якийсь голос чи фізичний голос. Бог може промовити до вас таким чином, Він і досі це робить, але не дуже часто. І ви не можете жити своїм повсякденним життям, приймати свої повсякденні рішення, очікуючи почути фізичний голос Бога або побачити напис на стіні.
Or handwriting on the wall. General way that the Lord leads is by witness. Now we say, we call that witness several different names.
Головним чином Господь веде своїх дітей за допомогою внутрішнього свідчення.
We call it prompting, an unction, a leading,
Ми називаємо це внутрішнє свідчення по-різному. Ми називаємо його спонуканням, помазанням, скеруванням.
what other words? I'll probably think of before I get through, but a prompting, leading, unction, guidance.
Давайте подивимось, які ще є слова. Спонукання, керівництво, помазання, ведення.
That's the way we describe this witness.
Саме так ми описуємо це внутрішнє свідчення.
It's not a forceful, it come to you like the voice Lord, windows rattle.
Воно не відбувається проти вашої волі. Воно не приходить до вас як голос Господа, від якого тремтить скло.
It is a prompting.
Це спонукання, це просто поштовх до дії.
It is just a prodding to do something. One writer called it a holy suggestion.
Хтось назвав це святою рекомендацією.
Really, that's just sometimes it's that easy and that quiet.
І справді інколи це так просто і тихо. Ми називаємо це тихим, спокійним голосом.
It's a quiet, still voice, we call it.
Це голос, це спонукання або підказка, яку можна не зауважити.
It's a voice. It's a An unction or a prompting that could be overlooked. And generally, I'd say most of the time is overlooked.
І, як правило, я би сказала, що у більшості випадків її не зауважують.
Because people, for one thing, they don't realize what that is like, what an inward witness is like, and so they don't recognize it as the Lord comes to them in that way, because it seems so natural.
Бо люди, по-перше, не розуміють, що це таке, що таке внутрішнє свідчення. І тому вони не впізнають, коли Господь звертається до них таким чином. Бо це здається таким природним.
Many times it seems like your own thought.
Дуже часто це схоже на вашу особисту думку. І ви думаєте, це було від Господа, це була я, чи це був Господь?
And you think, well, is that the Lord? Or was that me, or was that the Lord? Well, the reason it's like that is because most of the time it's your spirit.
І воно так тому, що найчастіше це ваш дух. Ви чуєте свій дух.
You hear your spirit. You pick up a prompting.
Ви фіксуєте це спонукання.
It's not even
Інколи це навіть не ціле речення, ви просто знаєте.
sometimes it's not even a sentence.
Так буде краще всього описати це.
It's just a feeling.
Ви знаєте.
It's a knowing is a good way to describe it. A knowing.
Раптом ви щось знаєте про цю ситуацію.
You all of a sudden have a knowing about a situation.
І це знання виходить з вашого духа.
And that knowing comes out of your spirit.
Але це знання дається вам Духом Святим, який живе у вашому дусі.
But that knowing is given to you by the Holy Spirit that lives in your spirit. So it doesn't sound so different from your own, we call it conscience.
Тому це не так сильно відрізняється від вашого власного. Ми називаємо це свідомістю.
It doesn't sound so different because it is your spirit.
Воно звучить не зовсім інакше, бо у більшості випадків ви чуєте саме свій дух.
Most of the time you hear that your mind picks up as your spirit enlightens the Holy Spirit.
Ви чуєте те, що вловлює ваш розум, коли Дух Святий просвітлює ваш дух.
So it's not something that's
Тому це не щось таке, що тисне на вас.
overwhelming. It's quiet.
Це звучить тихо.
It's easy to miss.
Це легко пропустити.
And if you don't get into the habit of living your life depending on the Spirit of God, it's very, very easy to overlook, and it's very easy to think, oh, well, that was me.
Якщо у вас нема звички постійно покладатись на Духа Божого, то це дуже легко пропустити. І дуже легко подумати, ну, це було від мене.
And if I don't get together again, we're going to go into detail, and I'll tell you some simple, I'll try to at least do one a day, simple things, how the Lord taught me.
І якщо я не встигну цього разу, то коли ми знову зберемось разом, ми поговоримо про це докладніше. І я розповім вам кілька простих речей, спробую розповісти хоча б одну сьогодні.
You know, yesterday I was saying, if you want the Lord to teach you how to be led by the Spirit, then ask Him.
Прості речі, як Господь навчав мене. Вчора в кінці передачі я сказала, що якщо ви хочете, щоб Господь навчив вас бути керованими Його Духом, то попросіть Його.
Let me tell you this. I'll just tell you this at the top so I won't forget it.
Дозвольте мені сказати вам наступне.
When I began to ask the Lord to teach me how to walk in the Spirit, I was obedient to the Word, at least the life that I had.
Я скажу вам це на самому початку, щоб не забути. Коли я почала просити Господа навчити мене ходити у дусі, я була слухняною Слову Божому.
I was walking in the Word. I was working, laboring to enter into that rest of the Word of God.
У всякому разі тому, що я знала в ньому.
I was spending time in the Word, and I was making adjustments.
Я ходила у Слові Божому, працювала над тим, щоб увійти у спокій Слова Божого.
Obeying God is making adjustments to the Word Spirit of God on the inside of you.
Я проводила час у Слові Божому і робила виправлення.
It's like fine-tuning your life.
Бути слухняними Богу означає робити виправлення відповідно до Слова Божого і Духа Божого всередині вас.
It's like the old days we used to have television so much is automatic.
Це як налаштовувати ваше життя, як раніше у старі часи телевізор налаштовували за допомогою ручки.
It's like fine-tuning a television set to get a sharp, clear picture. God fine-tunes our lives in obedience
Зараз це стало простіше і багато відбувається автоматично, але це все одно, що налаштовувати телевізор, щоб отримати чіткіше і краще зображення.
so that we can be a people
Бог налаштовує наше життя на послух і ходження, яке догоджає йому, щоб ми були народом, серед якого він може проявити себе і якому він може принести свою доброту.
where He can manifest Himself and to whom He can show His So back in the early days, actually Ken was still a student at ORU.
Тому на самому початку, коли Кеннет ще був студентом університету Орала Робертса, я попросила Господа навчити мене.
I was asking the Lord to Ken had begun to travel and he begun to preach. I guess he had just finished his time at ORU and he stopped out on the road.
Кеннет почав їздити і проповідувати. Він тоді тільки закінчив навчання в університеті і поїхав.
So it was probably right after he finished his time at ORU.
Він часто їздив.
He wasn't there very long.
Тому, мабуть, це було одразу після того, як він закінчив навчання в університеті Орала Робертса.
He'd go for a while.
And I was there by myself.
Він пробув там недовго. Він не навчався там повних 4 роки.
My children were small, and I'd been asking the Lord how 5.
Я залишилась одна вдома. Мої діти були ще маленькими. І я попросила Господа навчити мене слухати Духа Божого.
And I heard, I hadn't thought about this in a long time till the other day I was teaching on this subject, and it came back to me.
І я почула. Я донедавна навіть не замислювалась над цим. Я навчала на цю тему і згадала про це.
That night when I got ready to go to bed, I had a thought, an impression.
Того вечора, коли я збиралась лягати спати, до мене прийшла думка, уявлення.
That's another word that we use. Impression. I had a thought, impression, a prompting, a knowing.
Це ще одне слово, яке ми використовуємо – уявлення. До мене прийшла думка, уявлення, спонукання, знання.
This came up in the car.
Воно піднялось в мені.
And I thought, well, is that the Lord?
У твоїй машині світить світло. І я подумала, це я чи Господь?
I didn't know. So I decided, well, I'm asking the Lord to show me, so I'm going to go out.
Я не знала. І я вирішила, гаразд, я попросила Господа показати мені, тому я вийду і подивлюсь.
It was dark. I was in my pajamas, you know.
Було темно, я була у піжамі, я збиралась вийти і подивитись.
I'm going to go out to look. So I went out in the front car.
Я вийшла на подвір'я і зазирнула в машину.
Well, I went out to start up on the porch.
Спочатку я вийшла на ганок і подивилась на машину, але не побачила ніякого світла і подумала, що, мабуть, це була я.
I looked at the car and I didn't see a light. I thought, well, I guess that was just me. So then I started to go back in.
Потім, вже повертаючись назад, я подумала, ні, я збираюсь перевірити це.
I thought, no, I'm going to so I went out in the yard,
І я вийшла у двір, зазирнула в машину, і справді там світило світло над панеллю приладів, а не вгорі, де його можна було б побачити з ганку.
looked in the car, and sure enough, there was a light kind of under the top from the porch. There was a light on in my car.
У моїй машині світилось світло.
Now, the Lord was teaching me, this is what it's like when I give you information or guidance or knowing.
Господь навчив мене, ось як це відбувається, коли я даю тобі інформацію, скерування чи знання.
It's not overwhelming.
Це не було щось приголомшливе.
It's not like handwriting on the wall.
Це не як напис на стіні.
It's not like he talked to
Це не як те, коли Бог говорив до Мойсея лицем до лиця.
He talks to us.
Він розмовляє з нами у нашому дусі.
We deal with God spirit to spirit.
Ми спілкуємось з Богом від духа до духа.
We are reborn in our spirit.
Ми народились заново у нашому дусі.
We are indwelt by the Holy Spirit. The Holy Spirit lives in us to counsel us.
В нас поселився Дух Святий. Дух Святий живе в нас, щоб радити нам.
Remember, He's our comforter, our counselor, our helper, our teacher.
Пам'ятаєте, що Він наш утішитель, наш порадник, наш помічник, наш учитель.
He's our guide, our guide. One time we were in Paris, and we only had like a day and a half.
Він наш керівник або гід. Якось ми були у Парижі, у нас було всього 1,5 дня.
We haven't been there since. I was only there that one time, and so we wanted to see as much.
Відтоді ми там більше не були, я була там лише один раз, і ми хотіли побачити якомога більше.
So we hired a driver and a guide, and we see all Versailles and all the things that we wanted to see.
Тому ми найняли водія і гіда, і поїхали дивитись Версалі, все, що ми хотіли побачити.
Well, that guide didn't make us go to those, but that guide led us
Гід не змушував нас іти в ці місця, але він вів нас у ці місця, він скеровував нас, і ми йшли за гідом.
and directed us.
І за цей короткий час ми побачили у Парижі багато цікавого.
And we would follow that guide, and oh, in just that short time, we saw a lot of things around Paris.
Думаю, ви будете приголомшені тим, як багато ми побачили за цей короткий час.
I mean, you'd be shocked at how much we saw in just that short time.
У нас був хороший гід. То була дівчина, і вона знала, що робить.
We had a good guide, and this girl knew exactly what she was doing, and she knew how to get as much in.
І знала, як встигнути якомога більше.
And you know, that's the way life is.
І саме так ви живете, коли йдете за Духом Святим.
The Holy Spirit. He is a good guide.
Він добрий, хороший Бог.
Now, she didn't force us to do that.
Вона не змушувала нас це робити, вона ніби вела нас, скеровувала, а ми просто йшли за нею.
She kind of led the way, and she guided us, and we followed her. And that's the way it is in life.
Так і в житті. Дух Божий всередині нас, щоб навчати нас всій істині і скеровувати нас у нашому повсякденному житті.
The Spirit of God is in us to guide us into all the truth and guide us.
Це була та мить, коли я отримала досвід у тому, як працює це внутрішнє свідчення.
So I learned that was one of the experiences I had about how this
Ви його теж отримували. Якщо ви народжені згори, Дух Божий дає вам інформацію. І часто ви кажете, я думала про це вчора.
you've had that. If you're born again, the Spirit of God's been Getting
Або, можливо, хтось телефонує вам і просить помолитись за нього, бо він хворий, у нього якась проблема, а ви вже думали про цю людину?
And many times you'll say, you know, I thought about that yesterday. Or somebody, maybe somebody will call you and they'll tell you, ask you to pray for them, that they're sick or there's some problem.
Це Дух Божий спонукає вас молитись за цю людину. Це спонукання, це внутрішнє свідчення. Давайте знову поговоримо про ці слова.
Thinking about that person. That was the Spirit of God endeavoring to get you to pray for that person, that prompting, that inward witness.
Внутрішнє свідчення, спонукання, уявлення, помазання, скерування, керівництво.
Now let's talk again about those words, the inward witness, prompting, impression, unction. Those are words, leading, guidance.
Це слова, про які ми говоримо і які ми використовуємо, щоб описати, коли Дух Божий веде вас.
Those are words we talk about that we use to describe what it's like when the Spirit of God Let's look at our scripture in 9:31.
Давайте прочитаємо наше місце Писання у Діях 9:31.
Then had the churches rest throughout all Judea and Galilee and Samaria, and were edified, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost were multiplied.
Церкви ж по всій Юдеї, Галілеї і Самарії мали спокій, зміцнюючись і ходячи у страху Господньому, і втішаючись від Духа Святого, зростали.
Walking in the comfort, the daily counseling of the Spirit of God.
Щодня вони мали втіху, щодня мали пораду Духа Божого.
I read to you yesterday, and I want to read it again, that the Holy Spirit ministers grace or God's favor and blessing to us on a daily basis as we obey Him in the Word and by obeying the promptings of the Holy Spirit.
Я читала вам вчора, я хочу прочитати сьогодні знову, що Дух Святий щодня дає нам благодать, або Боже благовоління і благословення, коли ми слухаємось Його у Слові Божому і слухаємось спонукань Духа Святого. Я хочу прочитати вам кілька місць Писання про це.
I want to read you some scriptures about that. We read some yesterday, and we'll try to cover these pretty quickly so that maybe we'll have time to discuss them a little bit.
Ми читали деякі з них вчора. Ми спробуємо прочитати їх досить швидко, щоб ми мали час обговорити їх, поговорити про них.
The Proverbs 20:27 says, the spirit of man is the candle of the Lord.
У приповістях 20:27 написано: «Світильник Господній – дух людини».
Now, in your heart, in your reborn heart, in your spirit is where the light goes.
У вашому серці, у вашому народженому згори серці, у вашому дусі запалюється світло.
Now, some may, well, let's look up here at 25 before we leave this portion.
Восьмий псалом. Ні, давайте спочатку, перш ніж ми залишимо цей розділ, прочитаємо приповісті 25.
Counsel in the heart of man is like deep water, but a man of understanding may draw it out.
Порада в серці людини – глибока вода, і розумна людина її вичерпує.
And that's kind of the way it is when you're led by the inward witness.
Саме так і відбувається, коли ми водимось внутрішнім свідченням.
You have to draw it out.
Вам слід вичерпувати його, шукати його, навчитися прислухатися до Духа Божого, покладатись на нього.
You have to look for it. You have to learn to listen for the Spirit of God. You have to depend upon Him. Set your life in such a way that you're in dependence upon the Holy Spirit to tell you what to do.
Будуйте своє життя так, щоб ви залежали від Духа Святого, який говорить вам, що робити.
Don't just try to live and go to Him when you get in trouble.
Не намагайтесь просто жити і звертатись до нього лише тоді, коли виникають якісь проблеми.
Learn to live your life depending on Him.
Вчіться жити, покладаючись на нього.
Learn to spend time in prayer every day, praying with your understanding and praying in the Spirit.
Вчіться щодня проводити час у молитві. Моліться природною мовою і моліться у дусі.
And set yourself for that day and say, Lord, I expect you to tell me what to do today.
Налаштуйтесь на цей день і скажіть: Господи, я очікую, що Ти будеш говорити мені сьогодні, що робити.
I expect you to lead me today. I expect you to show me what it is that you want me to do.
Я очікую, що Ти будеш вести мене сьогодні. Я очікую, що Ти покажеш мені, що Ти хочеш, щоб я робила.
And learn to lean on Him, depend on Him.
І вчіться спиратись на нього, покладатись на нього.
Someone said He's waiting. The Holy Spirit's waiting on you to recognize Him as the one who comes to your aid and bears you up.
Хтось сказав, що він чекає, Дух Святий чекає на вас. Дивіться на нього, як на того, хто приходить вам на допомогу і підтримує вас.
If you don't give Him place, He won't have place because He will take you over.
Якщо ви не надасте йому місце, він не матиме місця.
He's your Helper.
Бо він не буде брати над вами гору, він ваш помічник.
You don't make decisions and lean on him and look toward him, you're not giving him anything to help.
І якщо ви не приймаєте рішення, не покладаєтесь на нього і не звертаєтесь до нього, ви не даєте йому можливості допомогти вам.
And if you don't do what he tells you, you're not giving him anything to help.
І якщо ви не робите те, що він каже вам робити, ви не даєте йому можливості допомогти вам.
So this says counsel in the heart of man is like deep water.
В одному з перекладів Біблії тут говориться, що порада у серці людини як глибокі води.
The things you need to know today from God in your heart by the Spirit of God. The Spirit of God will reveal them.
Те, що вам потрібно знати сьогодні від Бога, знаходиться у вашому серці завдяки Духу Божому.
If there's a situation, you get in a situation to help you make decisions and so on, but spend time praying in the Spirit.
Дух Божий відкриє вам це. Якщо ви потрапили до якоїсь ситуації, вам потрібно прийняти рішення і так далі.
The Bible says that builds up your spirit, charges your spirit, edifies your spirit, praying in the Holy Ghost.
Проводьте час, молячись у Дусі. Біблія говорить в посланні Юди, що молитва у Дусі Святому збудовує ваш дух, заряджає і зміцнює ваш дух.
So edify your spirit, praying in the Holy Ghost, and give your spirit man strength. Allow the Spirit in you to communicate with the Father of spirits.
Тому збудовуйте свій дух, молячись у Дусі Святому, і підживлюйте свою духовну людину силою.
And you'll get it. You don't always get it right at the moment you pray, but learn how the Spirit of God operates.
Дозвольте духу всередині вас спілкуватись з батьком духів.
You'll learn to always be listening. You might be
Ви не завжди будете все правильно розуміти тієї миті, коли молитесь.
One day the Lord had told me, I'd gotten a prophecy in the mail, and I was praying about it that morning, and I said, Lord,
Але якщо ви дізнаєтесь, як діє Дух Божий, ви навчитесь завжди слухати. Ви можете щось робити. Якось Господь сказав мені, я отримала поштою пророцтво і молилась про нього того ранку.
what is it? Something this prophecy said the Lord had something he wanted me to do. At that time, I was teaching every once in a while, but I wasn't doing teaching on a regular basis.
І я сказала: Господи, що мені робити? У тому пророцтві говорили, що Господь хоче, щоб я щось зробила.
And I really wasn't teaching at all. I just shared.
В той час я проповідувала час від часу, але я не навчала регулярно, та й взагалі не навчала.
And he said, I said, if you want something you want me to do, you know I'll do it.
Я просто ділилась Словом Божим, і я сказала, якщо ти хочеш, щоб я щось робила, ти знаєш, що я це зроблю, просто скажи мені, що саме.
It is. And so then I got through praying, and I went in to wash my hair. Everybody else was still asleep. Well, I was washing my hair.
І після молитви я пішла мити голову.
The strongest leading that I've ever had about anything came on me.
Всі інші ще спали. Поки я мила голову, я отримала дуже сильне скерування, яке я коли-небудь отримувала стосовно чогось.
And it wasn't like a voice, but yet it was knowing that I knew the Lord was talking to me.
Воно накрило мене. Це не було схоже на голос, але це було знання, і я знала, що зі мною розмовляє Господь.
And he said he wanted me to start teaching on healing.
Він сказав, що хоче, щоб на наших конференціях я почала навчати про зцілення, щоб додати це ранкове зібрання.
To have a day service added to the meeting, a morning service added to the meeting. At that time we weren't doing morning service.
В той час ми проводили ранкові зібрання.
And just teach on healing and just teach what I knew and what I lived by about healing.
І щоб я навчала про зцілення, просто навчала тому, що я знаю, і чим жила в питаннях зцілення.
And I was doing something else. You know, I wasn't even thinking about what I'd prayed earlier.
А я тієї миті займалась чимось іншим, я навіть не думала про те, про що раніше помолилась.
It came to me later in my spirit.
Це прийшло до мене пізніше.
Sometimes it helps, I think, when your mind gets kind of a neutral and you're not thinking about the problem.
Так воно і стається. Інколи допомагає, коли ваш розум стає ніби нейтральним, і ви не думаєте про проблему, не дивитесь на неї природним поглядом.
And so you're not looking at it in the natural, and all of a sudden you just have this knowing this is the right thing to do.
І раптом всередині вас піднімається знання, що це правильне рішення, що це те, що вам потрібно зробити, або що це відповідь на ту проблему.
This is what I need to do. Or this is the answer to that problem. I want to illustrate another scripture. I'm going to give you a couple of scriptures.
І давайте зараз розглянемо інше місце писання.
Proverbs 18. No, that's Psalm 18.
Приповісті 17.
I think I had it written down wrong.
Ні, це 18-й псалом, я неправильно записала.
Psalm 18 says, For thou wilt light my candle.
У 18-му псалмі говориться: «Бо ти запалюєш мого світильника».
When the Lord begins to light your candle and you begin to receive that inward witness,
Коли Господь починає запалювати ваш світильник, ви починаєте отримувати внутрішнє свідчення.
a lot of times people don't recognize it because they don't know what they're watching for.
І часто люди не впізнають його, бо не знають, на що звертати увагу.
But just a light, we call it light.
Але це світло.
You know how it is when you walk into a dark room and you turn on the light, all of a sudden you see things that are there in the darkness.
Ми можемо назвати це світлом. Знаєте, як стається, коли ви заходите до темної кімнати, вмикаєте світло і раптом бачите те, чого раніше у темряві не помічали.
All of a sudden, the way the
Те саме і з внутрішнім свідоцтвом. Ви раптом бачите це у дусі, тобто у вас видіння або розуміння цього. Нелегко описувати духовні речі і те, як вони діють. Або у вас може бути просто знання, це, мабуть, найкраще слово, раптом ви просто знаєте. До вас приходить якась думка, і ви раптом розумієте, що це і є відповідь. Це Господь запалює ваш світильник. Він веде вас, дає вам відкриття, дає вам світло.
Giving you revelation.
Саме так відбувається, коли ви отримуєте відкриття зі Слова Божого.
You'll be
Ви читаєте Писання або слухаєте, як хтось проповідує Писання, і раптом ви бачите щось більше, ніж те, що проповідує ця людина. І у вас з'являється думка від Духа Божого. До вас приходить відкриття про це. Саме так я часто отримую проповіді. Я просто читаю або слухаю, і до мене приходить думка про відкриття. Спалахує світло, Господь запалює мій світильник, мою свічку. Приповісті 3.32.
Says,
Там сказано...
no, that's not the right scripture.
Ні, це не те місце писання.
Proverbs 3. I have that scripture down wrong.
Я неправильно записала це місце писання.
Let's see if I see what it is in this chapter. Well, let's try 3:5.
Подивимось, чи є воно у цьому розділі.
Trust in the Lord with all thine heart.
Спробуємо притчі 3.5.
Well, let's look at 4. It talks about,
Надійся на Господа всім серцем твоїм. Давайте подивимось четвертий вірш.
well, let's look at 1. Go back to 1.
Ні, давайте прочитаємо перший вірш.
My son, forget not my law, but let thine heart keep thy commandments.
«Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть серце твоє, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою.
For length of days and long life and peace shall they add to you. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck, write them upon the table of thine heart.
Милість та істина нехай не залишають тебе, прив'яжи їх до шиї твоєї, напиши їх на таблиці серця твого».
Write the word of God upon the table of thine heart. So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man.
Напишіть Слово Боже на своєму серці.
See, the word of God in your heart will give you favor.
І знайдеш ти ласку та благовоління в очах Бога і людей.
What is favor? That's grace. It'll cause the grace of favor, the divine blessing of God to be manifested in your life, and it'll give you favor with God and favor with man.
Бачите, Слово Боже у вашому серці дасть вам благовоління. Що таке благовоління? Це благодать. Завдяки цьому благодаті благовоління або Боже благословення проявиться у вашому житті, і ви знайдете благовоління у Бога і благовоління у людей.
Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall thy in all thy ways acknowledge him.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки.
Don't lean to your own understanding when you walk Your understanding's not enough.
Пізнавай його на всіх дорогах своїх. Не покладайтесь на своє власне розуміння у своєму житті, вашого розуміння недостатньо.
In all your ways acknowledge him, and I depend upon that scripture.
На всіх дорогах своїх пізнавай його, і він випростує твої стежки.
Say, Lord, I don't know what to do in this matter, but I acknowledge you in it, and I submit myself to you.
Я часто покладаюсь на це місце писання. Я просто кажу: Господи, я не знаю, що робити у цьому питанні, але я пізнаю тебе в цьому і підкоряюсь тобі.
You reveal it to me, and whatever you tell me to do, whatever you let me know to do, that I know it's you, I'll do it.
Ти відкриваєш мені це. І що би ти не сказав мені робити, що би ти не показав мені, що мені слід робити, коли я знаю, що це ти, я це зроблю.
And he will, he says, paths. There's a scripture that says the paths of a good man are ordered by the Lord.
І Писання говорить, що він випростує ваші стежки або дороги.
Well, a good man is a man who obeys God, does what he says, and is order his righteousness.
І в Писанні сказано, що стежки або дороги хорошої людини випростовуються Господом.
The
Хороша людина – це людина, яка слухається Бога і робить те, що Він каже, яка народжена згори і праведна у своєму серці.
In that way, and then listen, listen, listen on the inside for that knowing, for that unction.
Дороги хорошої людини випростовуються Господом. Живіть, очікуючи, що Бог проявить себе для вас таким чином.
We probably won't have time to do it today, but we'll do it next time, about in 1 John, about the anointing and when it talks about one place translates anointing, one place translates unction.
А потім слухайте. Слухайте, прислухайтесь всередині себе до свого знання, до цього помазання. Можливо, ми не будемо робити це сьогодні, але ми зробимо це наступного разу. У другому розділі першого послання Івана говориться про помазання.
It's still the same word.
І в англійському перекладі Біблії це слово перекладене двома різними словами, але вони означають те саме.
He says that we have an unction and we know all things. In the translation, it says we have an unction and we know.
Це залишається тим самим словом.
There is a knowing that's available that walking your life out down here.
Іван говорить, що ми маємо помазання і ми знаємо все. В одному з перекладів Біблії говориться, що ми маємо помазання і ми знаємо.
And it comes from fellowshipping with God. As you fellowship with God, your spirit man becomes more distinct, and you hear him easier.
Для вас досяжне знання про те, як жити тут внизу. Воно приходить від спілкування з Богом. Коли ви спілкуєтесь з Богом, ваша духовна людина стає чутливішою.
Many times, the reason we don't hear what the Spirit of God is saying to us on the inside is because, most of the time, is because our level of fellowship with the Lord is so low.
І вам легше почути Бога. Часто ми не чуємо, що Дух Божий говорить нам всередині, бо у більшості випадків наш рівень спілкування з Господом дуже низький. Ми проводимо дуже мало часу з Ним.
We spend so little time with Him.
Чим більше часу ви проводите в Його Слові, чим більше часу ви проводите в молитві і спілкуванні з Ним, тим чіткішим буде це внутрішнє свідчення, і тим більше впевненості ви будете мати у тому, щоб іти за тим, що ви отримуєте тут всередині.
The more time you spend in His Word, and the more time you spend in prayer with Him and fellowshipping with Him, the more distinct that inward witness will get. And the more confidence you will have in following what you get down here on the inside.
Приповісті. Мені потрібно відзначити і виправити це у моїх записах.
Proverbs, mark that. I'll have to correct that on my notes. Proverbs 16:3.
Приповісті 16.3.
This is a scripture.
Це місце писання, це було одним з перших місць писання щодо того, як Господь дозволив мені багато дізнатись про внутрішнє свідчення.
This was one of the first scriptures back before the Lord let me know much about inward, even I began, he didn't, it's not that he didn't let me I didn't find out about the inward witness.
Ні, я неправильно висловилась, не те, що він не дозволяв мені знати, а це і я не відкрила себе для того, щоб дізнатись про внутрішнє свідчення.
But just on my own, the Lord gave me this scripture, and I need to read it from Amplified Bible.
І Господь сам дав мені це місце писання.
And I began to use it just in the very early days of living for the Lord, before I really had much teaching or anything.
Мені потрібно прочитати його з розширеного перекладу. Я почала використовувати його з перших днів життя для Господа, ще до того, як я почала слухати достатньо вчення.
This is a really easy scripture to get hold of.
Це місце писання, за яке дуже легко ухопитись.
You don't have to know much. You just have to be simple enough to believe it to use this one.
Вам не потрібно багато знати, потрібно просто повірити в це, щоб користуватись цим.
But I was reading through Proverbs and I saw
Я читала приповісті і побачила, що в 16 розділі, 3 вірші, в розширеному перекладі Біблії говориться:
chapter 16, verse 3 says, in Amplified Bible, roll your works upon the Lord.
«Віддайте всі ваші справи Господу, повністю присвятіть і довірте їх Йому.
Commit and trust them wholly to Him. He will cause your thoughts to become agreeable to His will, and so shall your plans be established and succeed.
Він приведе ваші думки до згоди зі своєю волею, і таким чином ваші плани будуть затверджені та успішні».
Well, I didn't even know what an inward witness was at that time, but the Lord was setting me up so that I would be listening to the thoughts that I would get,
На той час я навіть не знала, що таке внутрішнє свідчення. Але Господь налаштовував мене на те, щоб я прислухалась до думок, які до мене приходили.
Тому я рухалась у вірному напрямку.
So I was headed in the right direction. And I didn't know much about the Word at all.
І я дуже мало знала про Слово Боже.
What I knew was just what I had myself.
Я знала переважно те, що читала для себе.
This says, roll your works upon the Lord.
Тут говориться: віддайте діла ваші Господу.
And what that means is commit and trust them wholly to Him, and He will cause your thoughts to become agreeable to His.
Що це означає? Повністю присвятіть і довірте їх йому. І він приведе ваші думки до згоди зі своєю волею.
So I would do that. When I needed you know, when I didn't know what to do, I would roll
Я так і зробила. Коли мені була потрібна допомога, коли я не знала, що робити, я просто віддавала.
Peter says, 1 Peter 5 says, roll your care over on the Lord.
Як говориться у 5 розділі 1 Петра, віддайте ваші турботи Господу.
That's the same thing. Roll your care over on the Lord, and He'll cause your thoughts to become agreeable to His will.
Це те саме. Віддайте ваші турботи Господу, і Він приведе ваші думки до згоди зі своєю волею.
So I would do that. I just said, Lord, I'm putting this in your hands, and I'm expecting my thoughts to become agreeable to your will.
Я так і робила. Я просто казала: Господи, я віддаю це в Твої руки і очікую, що мої думки зараз узгодяться з Твоєю волею.
Well, that put me in a position to hear the inward witness really before I knew what it was.
Це дозволило мені почати чути внутрішні свідчення фактично ще до того, як я зрозуміла, що це таке.
So shall your plans be established and succeed. Then there was a scripture in Colossians, third chapter, about the same time that the Lord gave me, before I really had learned very much about the Word of God, in Colossians 3:15.
Таким чином, ваші плани затвердяться і будуть успішними. Потім було місце писання у 3 розділі послання до Колосян. Господь дав мені його в той самий час, коли я ще не дуже багато знала про Слово Боже.
And let the peace, soul harmony which comes from
До Колосян 3:15. «І нехай мир, душевна гармонія, яка походить від правління Христа або від правління помазаного, постійно виступає арбітром у ваших серцях, вирішуючи і остаточно відповідаючи на всі запитання, які виникають у вашому розумі, у тому мирному стані, до якого ви, як члени єдиного тіла Христа, були покликані.
the rule of the Anointed One, act as umpire continually in your hearts, deciding and settling with finality all questions that arise in your mind. In that peaceful state to which as members of Christ's one body you were also called to live, be thankful, giving praise to God always.
І будьте вдячними завжди, віддаючи хвалу Богові».
Now that scripture, I needed that at that time, and here's what I got out of it.
Це місце писання було тим, чого я тоді потребувала.
Let that peace be your umpire.
І ось що я з нього винесла.
Let the peace that you have in your heart be your umpire, deciding and settling with finality all questions that arise.
Нехай цей мир буде вашим арбітром. Нехай мир, який є у вашому серці, буде вашим арбітром, вирішуючи і остаточно відповідаючи на всі питання, які виникають у вашому розумі.
So from the time I put those two scriptures together, roll your works over on the Lord, cause your thoughts to become agreeable to His will.
Я з'єднала ці два місця писання.
And this scripture in Colossians 3 about letting the peace be your umpire to decide, make your decisions by the peace I began to do that.
«Віддайте діла ваші Господу, і Він приведе ваші думки до згоди зі своєю волею». І це місце писання з 3 розділу до Колосян про те, щоб дозволити миру бути вашим арбітром, щоб приймати рішення, керуючись миром, який у вашому серці.
And it put me in position to learn more, but it helped me at that time in my life when I didn't really know much word.
І я почала це робити. Це дозволило мені дізнатись більше. Це допомогло мені у той період часу, коли я ще не дуже знала Слово Боже.
It helped to give me some direction.
Це дало мені скерування, щоб слухати Господа.
Follow the peace that's in your heart. That's the inward witness telling you, yes, do it, or no, it's not right about it.
Ідіть за миром, який у вашому серці. Це внутрішнє свідчення, яке каже вам: так, роби це, або ні, щось тут не так.
If you're facing a decision,
Якщо вам потрібно прийняти якесь рішення, прислухайтесь до того, що каже вам Дух Святий всередині вас.
now don't go away.
Не відходьте, ми ще повернемось.
Sadness and depression, they don't come from sadness and depression from the dark side.
Смуток і депресія приходять не від Бога. Смуток і депресія приходять з темного боку. Бог хоче, щоб ви мали світло, любов, радість, надію.
God wants you to have the light, the love, the gladness, the hope, the joy.
Радість Господа – це наша сила.
The joy of the Lord is our strength. If you'll get into the Word of God and you'll begin to believe it and say it, darkness and depression cannot find a place in your life.
Якщо ви звернетесь до Слова Божого і почнете вірити в Нього, говорити Його, то темрява і депресія не зможуть знайти місце у вашому житті.
And I'm going to pray for you today, and I'm going to rebuke that off of you.
Я помолю за вас сьогодні і забороню цьому.
Now, I want you to get up, and I want you to begin to praise the Lord.
Я хочу, щоб ви підвелися і почали прославляти Господа.
I want you to receive it, your deliverance, receive your peace, your joy.
Я хочу, щоб ви прийняли ваше звільнення, ваш мир і вашу радість.
Study out the fruit of the Spirit, the joy of the Lord is our strength.
Досліджуйте плід Духа. Радість Господа – це наша сила.
Glory to God.
Ми вже маємо любов, радість, мир, терпіння, доброту, покірливість, лагідність, самоконтроль.
Peace, we have love, joy, peace, patience, goodness, kindness, meekness, gentleness, self-control. That's the fruit of the Spirit.
Це плоди Духа.
Now, Father, in the name of Jesus, we all come to you right now.
Отець, в ім'я Ісуса, ми приходимо до Тебе зараз.
We come from all over the world right now, Father, in agreement.
Отець, ми приходимо до Тебе з усього світу у згоді. Ми молимося один за одного.
We pray for one another.
Ті з нас, хто має радість і перемогу, молиться за тих, хто пригнічений, за тих, хто опинився під прицілом темряви і сатани, смутку і непрощення.
Those of us who have joy and victory, we pray for those who are burdened down, those who have been under the gun of the darkness and Satan and sadness and unforgiveness.
Отець, ми приносимо їх до Тебе. В цю мить я приношу до Тебе кожну людину, яку непокоїть депресія, смуток чи щось подібне.
Father, we lift them up right now. I lift every person that's bothered with depression, sadness, anything of that nature in Jesus' I rebuke that off of you.
В ім'я Ісуса я забороняю цьому бути у вас.
If it's caused from medicine, I rebuke the effects of that medicine off of you in the name of the Lord Jesus Christ.
Якщо це викликано ліками, то в ім'я Господа Ісуса Христа я забороняю тій побічній дії лік у вас.
If it's caused by evil spirits, I rebuke every evil spirit off of you in the name of Jesus.
Якщо це викликано злими духами, я забороняю всякому злому духу в ім'я Ісуса.
If it's caused just by a physical thing in your body, I rebuke it off of you in the name of Jesus.
Якщо це викликано якимось фізичними причинами у вашому тілі, я забороняю цьому в ім'я Ісуса.
I rebuke every wicked spirit that comes to lie and take over your life.
Я забороняю кожному злому духу, який приходить, щоб обманювати і поневолювати ваше життя.
Satan, I break your Power in the name of the Lord Jesus Christ.
Сатано, я руйную твою владу в ім'я Господа Ісуса Христа.
You loose this people and you let them go.
Відпусти цих людей. Відпусти їх.
The joy of the Lord is our strength.
І радість Господа – наша сила.
Just say that. The joy of the Lord is our strength.
Просто скажіть це: радість Господа – наша сила.
I want to just pray over your offering today as you sow your seed into the work of God.
Я хочу помолитись сьогодні за ваше пожертвування. Оскільки ви сієте своє насіння у справу Божу, я молюсь про ваш продостаток.
I'm praying for your abundance. Father, in the name of Jesus, I'm asking you to meet every need abundantly.
Отець, в ім'я Ісуса, я прошу Тебе сповнити всі їхні потреби з надлишком.
I receive that offering. I bless it, and I believe for them 100-fold return.
Я приймаю це пожертвування, благословляю його і вірю у стократний урожай для них.
Cause blessing to come to them now in their finances.
Нехай благословення прийде до них в їхні фінанси.
We trust you with our lives, Lord.
Ми довіряємо Тобі наше життя, Господи, ми покладаємось на Тебе стосовно всього у нашому житті.
We look to you with everything in our lives. Thank you for the blessing of God in Jesus' name.
Дякую за Боже благословення в ім'я Ісуса.
Hallelujah. We're walking in the will of God.
Алілуя! Ми ходимо у волі Божій.
If you'd like to have this product, just write the address that's on your screen.
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, ми їх вам вишлемо.
We'll send it to you absolutely free with our love. I enjoyed being with you this week.
Мені сподобалось бути з вами цього тижня.
Hope you share the will of God next week.
Продовжуйте дивитись наші передачі і наступного тижня. Я люблю вас.
Love you.
Це Глорія, яка нагадує вам, що Ісус є Господь.
Gloria, Jesus is Lord.